Мови, а потім вона викладала і малюнок. Так що це дуже великий багаж знаходиться за її плечима. Вона знайома з багатьма відомими творчими людьми нашого краю, і істориками, археологами, митцями. Це просто тільки до неї звернись, вона має те, що можна інші книжки вкладати. Але надіюсь, що ми так само придумаємо і вашу книжку, тому що там багаж невичерпний. І ви маєте завжди мати силу духу, щоб ми цей матеріал виклали. І тим більше там є стільки ще в запаснику, що Тернопіль зрадіє, коли цей запасник ми продемонструємо. Добре.
Пане Борис, перш ніж почнемо, буквально одну хвилинку, ще хочу похвалити пана Бориса. Ми зустрілися в 2000, напевно, 16 році, коли працювали над макетом бронзовим Тернополя. І я кожного разу, коли проходжу повз катедру, бачу, як там діти граються, шукають вулички, доторкаються до костелу. Я собі завжди згадую, як пан Борис це все вирізав, і розумію, що ці макети, з яких потім виникла ціла серія, це все-таки про енергетику. Тобто завдяки цій світлій і дуже непересічній людині тепер з'явилася ще одна дуже класна річ. Ось, і я згадую всі ті роки, коли ми спілкувалися, і цей невичерпний просто ентузіазм і бажання щось пізнавати нове. І коли ми десь йдемо по Тернополю, пан Борис завжди каже: отут стіна, тут 6 метрів, тут 8, тут велика, а тут було то. І в голові малюється такий дуже цікавий світ, непересічний, який дуже добре, як на мене, відображений, власне, в цій книзі. Так що без перебільшення хвалю пана Бориса і кажу, що це абсолютно непересічна людина для Тернополя. І мені приємно, що я мав можливість бути дотичним до появи його книги на світ.
Дякую.